Мого Андрія, наче після переходу в п'ятий клас, підмінили. Домашку з математики не робить, оцінки жахливі приносить, на контакт не йде.
А хто в нього класним керівником став?
Вчителька математики. Вони, до речі, з самого початку не поладили. Вона до Андрія занадто прискіпливо ставиться та придирається, а він їй за це мститься.
Хочу сказати, що це досить часта практика при переході з молодшої школи в середню. Твій Андрій чотири роки навчався з однією вчителькою, яка стала для нього близькою. А зараз в його житті з'явилася зовсім інша людина, та ще й додалися купа нових вчителів. Діти розгублені, вони не знають, як реагувати та що робити.
Так а що робити?
Ну, по-перше, не вимагай від свого сина якихось надзвичайних результатів. Зараз йому не дуже комфортно спілкуватися з вчителями, а про контрольні я взагалі мовчу. По-друге, коли будеш намагатися з ним поговорити, то не акцентуй увагу на його конфлікті з вчителькою та на успішності Андрія, адже тоді він буде боятися відкритися, бо може не оправдати маминих, тобто твоїх очікувань. Ну і останнє, це поясни йому, що ти хочеш йому лише допомогти. І шкільні результати ніяк не вплинуть на твою думку і ставлення про сина.
Так а що робити? Я боюсь, що він пропустить і далі не наздожене програму.
Ти що, забула? Я ж методистка в онлайн-центрі «Математик». Рекомендую тобі записати Андрія до нашої вчительки Анастасії. Вона чудово знаходить спільну мову з п'ятикласниками і ідеально пояснить тему дробу.
А й справді.
Андрію сподобається, а ти не будеш хвилюватися, бо постійно отримуватимеш звіти від вчительки про навчання і в разі чого завжди зможеш з нею зустрітися і поспілкуватися про результати Андрія.